Філософія полку Дніпро, так як і батальйону, це філософія УПА. Українська повстанська. Як можна, як можна відрізняти? Є дві складові – патріотизм і здоров'я. Все інше ми дамо. Зброю, навики і все інше. Бажання, щоб було захищати свою землю. Якщо воно є, воно або є, або його нема. Ви чули, щоб з Дніпра здалися в полон? Настільки захоплю, а? Нас захоплюють. Настільки можуть непритомними захопити. Нас не здаються в полон. Нас не беруть в полон. Політичному керівництву України, от, проблема в політичному керівництві в тому, що їм треба виходити з радянської матриці. Незважаючи на те, що вони там вихованці, вихованці системи, радянської системи, ну, більшість. В тому числі, можливо, говорити і про мене це, тому що я закінчив, наприклад, військове училище в радянські часи, починав служити в радянські часи. Ну, на прикладі армії я хочу сказати, хто випав от з радянської матриці, той успішно воює на фронті. І цей приклад, проїдьте по лінії фронту, дуже легко під, підпорядкується. У нас зараз в муках народжується українська армія. Ну, дивіться, радянська школа військова, вона загально прийнята. І якби ну, тактичні і стратегічні завдання готувалися по одним лекалам, по одним підручникам. І, наприклад, чого нас били на початку, тому що чітко знали, от росіяни діяли по слідуючому. Вони знали, як буде діяти командир роти. Він буде дзвонити командиру батальйону. Потім буде командир батальйону командиру бригади чи командиру полку. Командир полку подзвонить начальнику генерального штабу чи командир бригади, чи командуючому певного округу. І поки йде цей час, поки йде цей час, за цей час можна десять разів градами розстріляти колону на марші, вбити все і знищити. А треба виходити з цієї матриці. Треба, от зараз прийшов час людей, які можуть і мають право брати на себе відповідальність. Я ще раз кажу, якби ми назвали двадцять другого серпня, що почалася військова агресія Росії, і президент звернувся до нації, що нація вставай, можливо, у нас були б інші наслідки. А я переконаний в тому, що йому просто не доповіли. Уже я переконаний. Якщо я раніше сумнівався, я переконаний. Я хочу жити в тій країні, де кожен Несе відповідальність за свої вчинки. За Іловайськ повинні відповісти три особи: Гелетей, Муженко, Литвин. Я вважаю, що наші проблеми, основні проблеми на передовій, це те, що в нас нема кваліфікованого керівника Генерального штабу. Стратегічно мислячого. Стратегічно. Притом я не говорю, що він там боягуз, особисто Муженко, я не говорю, що він там боягуз. Ні. Але на сьогоднішній день керівник Генерального штабу – це не той, хто сідає на танк і їде воює, і керує діями роти. Керівник Генерального штабу, це як кадровий військовий, я вам говорю, він повинен принести до президента п'ять планів розвитку ситуації і сказати: пане президент, план номер один. Брум. План номер два. Брум. План номер три. І пішло. План номер п'ять. А політичний керівник повинен прийняти рішення. Тому що начальник Генерального штабу сказав, що, наприклад, для плану номер один потрібно використати п'ять бригад, потрібно скільки-то танків, скільки людських ресурсів, скільки матеріальних ресурсів і які будуть наслідки військові. А політичне керівництво держави вже приймає рішення, які політичні наслідки будуть. В тому числі, якщо цей план не спрацює. Є п'ять чоловік, прізвище не називаю, щоб не обливали грязь. Вони є. Вони є, п'ять чоловік, реальних кандидатів з стратегічним мисленням. Я ще раз кажу, що Муженко мужня людина, да, така аналогія, але нам треба стратегічно мисляча. Ну, дійсно, потрібно зараз прийняти, знаєте, нема не за, ну, от, повинні звільняти місце. От, ну, не можеш, треба йти. От у нас є вже плеяда тих офіцерів, які, вибачте, з яйцями з'явилися, які можуть заперечити вищому керівництву. двадцять три роки в українській армії, це я вам доповідаю з усією відповідальністю, заявляю, вилучувались і вихолощувались ті, хто офіцери, які мали свою думку. Це не прийнято було для армії. Або їх заганяли, їхнє оце все я, заганяли дуже глибоко. А зараз час тих, хто мають своє я, і ті, хто можуть і мають, мають свою думку, і можуть її захистити. Ну, ви знаєте, я ще раз кажу, я от два рази за останній час, за невеликий час був у Сполучених Штатах Америки. Мені, знаєте, от навіть соромно буває іноді там, вони питають, що ваш міністр оборони ходить в парадній формі? Не знаю, <laughs> чому ходить. У вас же ж війна. І от, наприклад, я, знаєте, я горжусь, я голосував за бюджет, я горжусь цим. Тому що в цьому бюджеті передбачено фінансування армії на рівні вісімдесяти мільярдів гривень.
Фінансування української армії за останні двадцять років було на рівні, передбачилось там вісім, а фінансувалось на рівні чотирьох мільярдів. Можете собі уявити? Ми домовлялися, що зараз от те, що об'явлено мобілізацію, десять тисяч осіб, наприклад, умовно, певна кількість осіб зараз буде залучена до війська. Вони отримують форму, онучі, портянки, труси, одяг, одягаються, обуваються. Ідуть всі на навчання, отримують зброю, отримують навики і, і тільки потім ідуть на передову. Це однозначно. Ні один там з воєнкомата на передову не піде. Вимога, от моя вимога, те, що заміна всіх військових комісарів на тих, хто пройшов АТО. Умовне таке АТО, хто пройшов війну на Сході. Заміна безпосередньо всіх. Безпосередньо всіх. Ну, я розумію, що є все рівно випадки. Значить, штаб національного захисту, Фейсбук, чекаю звернення, на кожне буде реагування. От сумно і соромно даже, що я належу до Верховної Ради. Дуже складно говорити. Є Верховна Рада і є п'ята колона Верховної, Верховної Ради. Я хочу відразу, нема опозиції поки що. Умовно, вона формується там із тих депутатів, які, мабуть, все ж таки вийдуть із блоку Порошенка, там, або вийшли з блоку Порошенка, із числа депутатів, які обрались по мажоритарки. Це, можливо, із них сформується опозиція. Опозиційний блок назва, це взагалі там треба написати п'ята колона Російської Федерації. І не треба, не треба називати, <laughs> ну, Бойко, Бойко, Вілкул – це опозиція? Та ні, це п'ята колона Росії. От уявіть собі, Вілкула з двома шинами, в каски, і він біжить і, і будує барикади. <laughs> Бачите? Звернулися до мене громадяни з приводу незаконного полювання певними баронами місцевими. Коли, знаєте, у нас полювання яке? Виїжджає голова адміністрації, прокурор, начальник міліції і там вся верхушка. От в одному із районів ми зараз запропонували всім, хто приймав участь в незаконному полюванні, а зараз полювання незаконне, спробувати себе на передовій в якості рядовими, рядовими бійцями полку Дніпро в селищі Піски, куди вони скоро відбудуть в повному складі. От як виїжджали на, на незаконне полювання, так і поїдуть туди. Більше десяти чоловік. Це як метод виховання в перехідний період нашої держави.